Друзі, доброго дня всім. Компанія Feidal Україна надала мені ось такі пробники Wasserfall фарби з ефектом лотоса. Біла вона, це інтер'єрна фарба, дуже зносостійка. І будемо, як я кажу, робити краш-тест. Нанесемо її ось на такий взірець, зробимо, нанесемо в два шари. Вчора я прогрунтував, обклеїв скотчем і сьогодні хочу приступлю до нанесення цієї фарби. І після її повного висихання, після нанесення двох шарів, будемо робити краш-тести на стійкість до води. Ну, попробуємо, можливо, щось і малювати, потім відмивати. Так що чекаємо на результат. Ось така нова наша фарба Wasserfall Farbe. Є у мене трошки залишилося з такого кремового красителя, фарбника, тому трошки її заколоруємо і будемо наносити на наш взірець. Нагадую, я вчора прогрунтував його ґрунтовкою глибокого проникнення, також від компанії Feidal Україна. У мене є завжди залишки. А зараз трошки додамо нашого барвника. Беремо ось такий міксер. Я думаю, щось воно зможемо його трошки розмішати. Трошки його ось показую. Заколоруємо. Отакий ніжний кремовий відтіночок. І зараз прямо з баночки будемо наносити нашу фарбу. Нанесу її в два шари. І головна мета нашого цього завдання – це краш-тест на водовідштовхування. Попробуємо різні, можливо, олівці, малювати щось, потім відмивати. Через 3-4 годинки підсохне, я нанесу ще один шар. Ну і якщо все добре, то вже завтра, можливо, кажу, привезу свою дочку і будемо з нею робити краш-тести на нашій новій. Так, зараз ми трошки налиємо водички, просто спочатку чистої води. Налий на край.
Стій. І ось дивимося, дивіться ефект. Вона майже, дивіться, я спеціально не шпаклював гіпсокартон. І ось він вже намок. Дивіться, як у нас зараз вода на... Дивіться, і змивається звичайною кухонною губкою, стирай. Ось дивіться, як пропадає вода. І вона збігається в крапельки, навіть фарба не міняє відтінок. Олівець. Намалюємо десь в іншому кутку, давай шоколад. Ось це натуральний шоколад у нас. Дамо трошки підсохнути і будемо відмивати. Ось дивіться, шоколад повністю знявся. Ну, по воді ми вже й казали, дивіться, воду вона зовсім відштовхує, зовсім не поглинає. І зараз олівець також змивається потихеньку. Ну, це проста звичайна вода, без ніяких засобів миття. І знімаю одним кадром. Ось, дивіться. Наливай води ще трошки на то. Дивіться, гіпсокартон у нас намок. Я спеціально його не шпаклював. І знімаю одним кадром. Зараз я покажу зовсім зблизька. Ось дивіться, навіть видно воду, видно. Ось тут у нас суха фарба, цей кут. Навіть видно шагрень і вода. Проводити мені краш-тести допомагають мої дівчата. Ось вони вже принесли навіть фломастери. Звичайні фломастери. Ось так. Малюють різними кольорами. І зараз спробуємо їх відмивати. Знову нагадую, це звичайна, звичайна вода. Ніяких засобів, просто кухонна губка. Ну, відмивається. І це, нагадую, це фломастери. Ось вони, звичайні шкільні фломастери. І дивимося, дивіться, як все відходить. Звичайною кухонною губкою. Ну, що сказати можу?
Ось показую. Показую зблизька, показую одним кадром. Ну, фарба супер. Це новинка 25-го року від компанії Feidal Україна. Вона ідентична, підходить по кольору. І це у нас вже після краш-тесту. Бачимо грязний гіпсокартон. Фарбу проводили різні краш-тести. Вона все витримала. Як на мене, фарба супер. Так що всім дякую. Знаходимо і купляємо ось цю інтер'єрну фарбу.